Всім привіт! Сьогодні двадцять третє червня. Вітаю всіх зі святом Святої Трійці. Зараз хочу коротенько пробігтися по винограднику та показати, як запилився виноград в цьому сезоні. Почнемо з Владики ночі. Видав він в цьому году, в цьому році ось такі дебелі гронки, бачите, вони з крилом, що ця, що ця, але запилення нікудишнє. Далі тут кущик цимуса, він запилився досить непогано. Низи гронок я в нього попідрізав, тому що вони сипляться. Бачите, ось таке запилення. Доволі непогане. Далі тут кущик Рембо, це сигнальне плодоношення. Як на мене, то він запилився просто відмінно. Бравісімо ось в такому вже стані. Теж непогано запилився. Красуня Прима України. Як на мене, то запилення пройшло на відмінно. Хоч вона і цвіла одна із самих перших, і в неї жіночий тип квітки. Але ось таке доволі непогане запилення. Преображення, як завжди, не підводить. Ідеальне запилення. Далі це динька, минулорічне щеплення. Як на мене, то вона трішки перезапилилася. Доведеться проріджувати. Ефект О М. Не ідеальне запилення, але як для жіночого типу квітки, то піде. Ксенія Крайнова, відмінне запилення. Ягоди в неї будуть крупні, тому гронки заповняться повністю. Кишмиш находка, також Крайнова, в цьому році підводить. Завжди минулі роки в неї було відмінне запилення, а в цьому році запилилась десь на трієчку. Пам'яті вчителя загорошив, доведеться проріджувати. Аркадія запилилась невідмінно.
Богема досить непогано. Бананас доцвітає, так як в нього жіночий тип квітки, мабуть, запилення пройде погано. А поруч Бєшевський. Бєшевський доволі непогано. Ось такі гронки. Ось такий торнадо. Слава Україні! Мабуть, прийдеться її проріджувати. Повідрізав я кінці грон, як всі рекомендують. Далі будемо бачити. Подарунок не світає, доволі непогано. Трішки гороха прибереться і буде все окей. А ось це перед вами Софа Воронюка. Дивіться, які вона здоровенні грона видала, як на третій рік. Це повинно бути, було бути її перше повне плодоношення. Бачите, ця гронка близько сорока сантиметрів. Вона тільки закінчує доцвітати, а так як в неї жіночий тип квітки, то, мабуть, що е, урожаю з неї в цьому році не буде. Бачите, ось такі грони. Зараз покажу ті грони, які вже відцвіли. Бачите, тільки декілька ягідок на грону опилених. Немає кому її запилити. Поряд цвіте тільки бананас іще, але в нього також жіночий тип квітки. Тому, на жаль, в цьому році будемо без врожаю. Різауш в такому стані тільки закінчив цвісти. Ось такі ще гронка. А ось це красунчик Байконур. Йому всі капризи природи не страшні. Ландиш доволі непогано запилився. Хеллоуін ідеально запилений, минулорічна прищепа.
Ось так виглядає Алвіка. Доволі непогано запилилася. Бачите. Ось такий дубовський. Видав непогані грона, гарно запилився. Мабуть, відчуває, що скоро йому прийде кінець. Кінець прийде, тому що я вже почав його перещеплювати. Перещепив два рукава на купідон. Перещеплюю, тому що вони зовсім не влаштовують його смак. З тріском що можна миритися, а от смак нікудишній мені зовсім не подобається. Це перед вами спонсор. В цьому році чомусь багато ягод з ось такими ямочками. Дивіться, ось, наприклад, ось. Не розумію, що це так. Манікюр Фінгер. Сподіваюсь, що грони не згорять від сонця, так як в минулому році. Доведеться його притінити. Кишмиш казка перезапилилася, але нічого страшного, хай краще буде перезапиленою, не так як деякі сорти зовсім без зав'язі залишились. Сані Дольче, непогане запилення. Ось такі гронки. Аніта, ідеальне запилення. Мій улюблений пам'яті Смольникова, на відмінно запилений. Ось такі гронки. Клубнічний з основної бруньки, тому що весь кущ майже вимерз. Ось так перезапилився. Почав він найпершим цвісти ще двадцять восьмого травня. Доведеться проріджувати. Кишмиш коктейль щеплений на Ізабелі. Трішки підгорошив. І тут поруч Велес також щеплений на Ізабелі. Румейка щеплена на Лідії. Трішки вона підгорошила. І сиренєвий теж щеплений на Лідії. Побачимо, що з цього буде. І наостанок хочу показати ромбік в теплиці. Як можете бачити, нижні грони підгорошили.
Верхні запилились набагато краще. Ось такі. Ось такі якось ця. Ну, а ця взагалі красуня. Якби всі ось такі були. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.